Ласкаво просимо на канал. Ту-160 Blackjack у 2026 році залишається одним із найпотужніших стратегічних бомбардувальників світу, який продовжує справляти значний вплив на баланс сил у повітрі. Цей надзвуковий ракетоносець, створений у радянську добу, пройшов масштабні програми модернізації, що дозволило йому зберегти актуальність і у 21 столітті. У нових версіях було оновлено авіоніку, системи управління озброєнням, двигуни та засоби зв'язку, що суттєво підвищило ефективність польотів на великій відстані. У 2026 році модернізовані варіанти Ту-160 отримали покращені можливості для використання сучасних крилатих ракет, у тому числі з високою точністю ураження цілей на відстані понад 5000 кілометрів. Літак може нести як ядерне, так і звичайне озброєння, що робить його універсальним засобом стратегічного стримування. Головною особливістю залишається змінна геометрія крила, яка дозволяє поєднувати економічність на крейсерських швидкостях та надзвукові характеристики під час прориву ворожої оборони. Важливим напрямом модернізації стало встановлення нових двигунів НК-3202, які збільшили дальність польоту та зменшили витрату пального. Завдяки цьому Ту-160 у 2026 році здатен виконувати завдання міжконтинентальної дальності без дозаправки у повітрі, що підсилює його роль у стратегічних операціях. Крім того, оновлені системи електронної боротьби забезпечують вищий рівень захисту від сучасних засобів протиповітряної оборони. У контексті сучасних військових конфліктів Ту-160 використовується як елемент демонстрації сили та інструмент політичного тиску. Його поява в небі часто має не лише військове, а й символічне значення. У 2026 році цей літак залишається символом радянської школи авіабудування та одночасно показником того, як модернізація може продовжити життя бойовій техніці на десятиліття. Завдяки поєднанню високих швидкостей, великої дальності польоту та потужного озброєння Ту-160 Blackjack утримує статус одного з ключових елементів стратегічної авіації. Його оновлення свідчить про прагнення зберегти баланс сил у світі, де роль авіації далекої дії стає все більш актуальною.